Місяць раз пірнув у став, бо чимало мав там справ. Щуки й окуні питали, хто це, хто це, так цікаво. Місяць відповів їм швидко, золотая, друзі, рибка. Це почув рибалка й хутко, і піймав його на вудку.
Що обираєш, Адо? Світ, який добре знаєш, чи пригоду усього свого життя?
Оце так взяло.